Житомирський Ф К «Полісся» із перевагою у два м'ячі обіграв сімферопольську «Таврію» у дев'ятнадцятому турі чемпіонату України з футболу серед аматорів. Обидва м'ячі підопічні Ігоря Левицького забили у другому таймі зустрічі. Після доволі сонного першого тайму на початку другої половини матчу атакуючий півзахисник «Полісся» Богдан Самотуга, який у перерві замінив Євгена Кузнєцова, прорвався у штрафний майданчик «Таврії» на правому фланзі атаки. Втім, зупинити його захисникам сімферопольської команди вдалося із порушенням правил. Головний арбітр призначає пенальті, який впевнено виконав Андрій Лисюк. Після того, як на п'ятдесят першій хвилині «Полісся» повів у рахунку, гості пішли вперед значно більшими силами. Втім, футболістам «Таврії» так і не вдалося зрівняти рахунок. Вдруге житомиряни забили на вісімдесят четвертій хвилині. Олександр Єлісєєв майстерно виконав штрафний удар і немов рукою закинув м'яч за комір голкіперу «Таврії» Ігорю Левченку. У підсумку два нуль на користь «Полісся».
Получилось швидко забити гол, ви бачите самі, з пенальті. Там далі штрафний, та й нормально вийшло. Вони так, так само, як ми боролися, щось намагалися, але нам повезло більше.
Во втором тайме мы э, внесли немножко корректив в состав, который выходил на второй тайм, убыстрили атаку и пошли уже. Они как бы э, свою, с- то, то, что они планировали, не изменили. А у нас э, д- действительно х- пошли быстрые атаки, и уже их оборона дала немножко такую, вот, скажем так, не, несогласованность привела к их э, таких действиях. И, видите, пенальти первый, второй стандарт. Мы работали над стандартами, значит, <laughs> нам уже со стандарта не забивают. Теперь мы уже.
По движению, по самоотдаче, там, у меня претензий к ним нету. Мы, считаю, второй тайм полностью преимущество имели. Надо что? Вы знаете, э, матч, это, чтобы выиграть, надо на один больше забить, чем противник. А если ты не забиваешь, то понятно, где-то это же с командами играем, где-то пропустим, где-то все равно есть ошибки. Ну, это футбол. Это ж футбол, ни Барселона не может выиграть все игры. Вот. Я им единственное говорю, вот, э, проиграть можно, все проигрывают, но как проиграть?
У інших матчах туру «Авангар» обіграв одного із фаворитів групи два «Таврію Скіф» із рахунком два нуль. «Квадро» поступився «Єдності» нуль один, а «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять» без особливих проблем розібрався із «Врадіївкою» два нуль. Таким чином, трійка лідерів у групі виглядає так. На першій сходинці «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять», на другому місці «Таврія Скіф» і замикає трійку лідерів «Соллі Плюс» із Харкова. «Полісся» після перемоги над сімферопольською «Таврією» залишилось на шостій сходинці у групі два.